Якщо ви батьки дитини, в якої перший рік виявили цукровий діабет першого ступеня, і вона ще не може справлятися з задачами, щоб її лінія життя, глікемія була рівна і стабільна, то ваша задача не розвалитися, як оце ця хата, навіть через двісті років. Ваша задача бути як оце дерево зелене взимку і мати холодну голову. Мені одного разу дали пораду: май холодну голову. І роби все для своєї дитини, в якої цукровий діабет шість років, для того, щоб її існування, її життя було якомога повноцінним. На Марії, якій шість років, стоїть Medtronic Guardian сімсот вісімдесят G останній. Два місяці як поставили. І я радію, що вчора ми їздили до лікаря, а в нього всі дані на комп'ютері показують. Скільки буде стояти він, стільки буде дані показувати. На сьогоднішній день за два місяці ми вийшли на ідеальний рівень. Хоча я не рахую, що то ідеальний рівень цукрових показників, але в дитини це є ідеальний рівень. Я дуже рада, але <laughs> вони бачать на комп'ютері результат, а скільки роботи треба провести з дитиною двадцять чотири на сім, щоб показники цукру були більш-менш в нормі, в тих рамках, які ставлять. Нам ставлять рамки низький сімдесят, високий двісті п'ятдесят. І е, наш глікемію ми моніторимо двадцять чотири на сім. Іноді я думала, що краще не бачити того всього, тих показників цукру, як він скаче. Але виходимо, виходимо із ситуації. Але ще як нам тільки виявили цукровий діабет, ще в лікарні, як полагається, полежать дві неділі, ми якраз в Україні були, в гості приїхали, то я відразу зрозуміла, що якщо на даний час показник більш-менш від шести до десяти, то це не означає, що він буде через дві години від шести до десяти. Якщо у вашої дитини показник цукру від шести до десяти, порадійте в цю хвилину, все добре, ви робите все правильно, йдіть далі і справляйте свої помилки, допоможіть дитині, щоб дитина не роз...